Майже два десятки полотен зацвіли у виставковій залі художнього музею. Виставка «Квіти України» об'єднала роботи з музейних фондів. На оглядини виставлені твори від 30-х років минулого століття і до сьогодення. Зображені квіти виконані у різних манерах. Кожна з них індивідуальна за колоритом та способом передачі власних вражень митців, їхнім почерком. Квіти в експонованих творах ростуть і тішать людське око. Організатори кажуть, нині, коли чимало людей перебувають у стресовому стані, доречний заряд позитивної енергетики.
Приходить мені зараз така друга фраза: якщо ми всі разом це прекрасно врятуємо, тому що на випаленій землі рости нічого не буде. Ось. І тому, власне, я кажу, що я взагалі хотів цю виставку, ну, не піднімалися мені руки, я взагалі хотів її відмінити і не робити нічого. Але був я на відкритті іншої виставки. Ви знаєте, я зрозумів, що зараз не вистачає позитиву.
Квіти постійно супроводжують людину у житті. У всі часи були символом надії та любові. Глядачі сподіваються, як розквітають навесні перші квіти, так і Україна розквітне. До того ж, на усіх полотнах переважають теплі, яскраві барви.
Весна, що скоро на вулиці нас чекає така сама краса, як і на картинах.
Квіти – це щось неймовірне, і особливо, коли пробуджується весна, коли пробуджується все живе, і коли ти оглядаєш цю виставку, тільки позитивні емоції можна відчути.
Виставка мала бути більш наповненою, зізнаються організатори, адже планували присвятити експозицію прекрасній половині людства. Відтак у неспокійні часи обмежили виставку лише квітучими полотнами. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.